Скажімо, нам потрібно з'ясувати, чому буде дорівнювати сімдесят вісім поділити на дванадцять. І, звісно, є багато способів це з'ясувати, проте я хочу показати вам один доволі цікавий. Почнемо ми з того, що перепишемо наш вираз у вигляді дробу. Тобто це у нас буде сімдесят вісім дванадцятих. Тепер я хочу чисельник розкласти на доданки, один з яких буде результатом множення дванадцяти на якесь інше число. Ми знаємо, що якщо ми помножимо дванадцять на п'ять, це у нас буде шістдесят. Якщо ми помножимо дванадцять на шість, це у нас буде сімдесят два. І сімдесят два це у нас менше, ніж сімдесят вісім, і число доволі гарно підходить. Отож ми запишемо сімдесят два, і щоб у нас вийшло сімдесят вісім, нам потрібно ще додати шість. А знаменник у нас залишається такий, як і був, тобто дванадцять. Тепер ось цей дріб ми запишемо як суму дробів. Першим дробом буде сімдесят два дванадцятих, сімдесят два дванадцятих, а другий дріб це у нас шість дванадцятих. Ми додаємо сюди ще шість дванадцятих. І ми вже з вами говорили про те, що шість помножити на дванадцять, це у нас буде сімдесят два, тобто сімдесят два поділити на дванадцять буде дорівнювати шість. шість. А ось цей дріб ми з вами можемо скоротити. Ми можемо поділити і чисельник, і знаменник на шість, наприклад. І у нас тут залишиться один, а тут залишиться два. Тобто шість додати одну другу. А це у нас те ж саме, що шість цілих і одна друга. Якщо ми хочемо записати це у вигляді десяткового дробу, то у нас буде шість цілих, а одна друга – це те ж саме, що п'ять десятих. Тобто виходить шість цілих і п'ять десятих. Спробуємо зробити ще один схожий приклад. Скажімо, нам потрібно поділити двадцять на вісімдесят. Використаємо такий самий спосіб, як ось тут зверху. Тобто спочатку запишемо це у вигляді дробу. Це в нас буде двадцять вісімдесятих. І тепер потрібно подумати, як ми можемо переписати цей дріб так, щоб спростити собі трохи роботу. І тут ми в чисельнику можемо написати один помножити на двадцять, а в знаменнику чотири помножити на двадцять. А це, в свою чергу, можемо записати як добуток двох дробів, один з яких буде одна четверта, одна четверта, а інший це двадцять двадцятих. Помножити на двадцять двадцятих. двадцять двадцятих це у нас те ж саме, що одиниця, тобто у нас залишається одна четверта. одна четверта. І тепер нам потрібно це записати у вигляді десяткового дробу. Проте ми не можемо це виразити за допомогою десятків, але можемо за допомогою сотень, адже одна четверта це у нас те ж саме, що двадцять п'ять сотих. А двадцять п'ять сотих у вигляді десяткового дробу записуються ось так. двадцять п'ять. Тобто двадцять поділити на вісімдесят буде дорівнювати двадцять п'ять сотих.
І це був спосіб розв'язування ось таких виразів, коли у нас є два числа, які діляться, і в результаті вони будуть давати нам десятковий дріб.